Так, ще раз добрий день всім, чи вже вечір. Короче, вот дойцовський мотор Хитизюка. Короче, є вот у нас турбіна, так? Я думав, що слізить звідси. Ми там поміняли прокладочку, нічого не помінялось. Колечко знизу теж там стоять. Короче, один я, понятно, не міг подивитися, бо тому що побачив, в мене от мост такий, да? Грязний в маслі, він завжди має бути сухенький. Ну, в принципі, мотор сухенький, самі бачите. Ну, сухо, пилюкою припав, треба помити. Короче, є вот тут вот в турбіні, оцих, походу, де от холодний воздух, оці раз, два, три, чотири, скільки там, шість болтиків, бачите, оцих. Такі вони контрагаються, що цими пластинами. Там, я не знаю, внутрі, наверное, стоїть кольцо. Дайте мені совет, механізатори, хто може там вскривав, чи як стоїть турбіна, чи її віддавати на ремонт, чи можна відкрутити отих шість болтиків, і чи я зможу поміняти там, там же ж, понятно, якесь має бути кольцо, тому що ця штука повертається. Ну, оце все. Оце все повертається. Ти коли ставиш, наприклад, її сюди в кришку клапанів, то ти можеш легенько повертати її, бо так не запхнеш, регулюєш по ходу, бо тут металічна така ще з кольця внутрі стоять. І ти так впихнув, коли прикручуєш, то вона трошечки повертається. Чи можна дома зробити? Бо турбіна нормальна, масло не бере, не кидає. Ми завели, походу, з Сергієм. Ну, я завів трактор, походу, з Сергієм. Я сидів в кабіні, газував, там давав двадцять тисяч оборотів йому. І Сергій каже, що именно, от, именно звідси, именно з-під цього колечка капає масло. Ну так, на великих оборотах, коли давлення, понятно, через цю трубочку заходить сюди, воно йде туди. І от тут, походу, там колечко внутрі по-любому якесь стоїть. Бо ця штука крутиться віддільно, цей корпус від цієї штуки. І чи зможу я поміняти сам це колечко? Так що, шановні колеги, дайте ну совет. Потому що із-за того кольца зараз вести турбіну на ремонт, походу, ну я не бачу смысла, потому що він бриє, не димить, газу даєш, він підривний. Ну просто бачите, як за... замазався. Замазався. Я не люблю, щоб отак в мене було замазано. Я люблю, щоб він пилючкою припавший був моторчик. І все. Ну, коротше, така от проблема. Так що давайте совет. Давайте совет. Бачите, ну весь пилюки, ця культивація. Трошки он дощик його обмив. Ну, весь в пилюки, короче. Пыль столбом. Так, в принципе, тоже тут все в пилюке. Ну, короче, тільки вот тут мене старичок дав мені от таку там протічку біля турбіни. Чи це треба знімати турбіну, віддавати її на ремонт, і щоб там робили дефектовку.
В принципі, чи можу я це зробити? Ну що, колечко пихти в магазині підібрати, я думаю, по величині можна підібрати, поставити маслосйомне. У мене навіть, в принципі, такі колечка більш всього є, тому що по величині, я так думаю, вони похожі на варіатор. Е- циліндр варіатора, походу, в Массей Фергюсон. Короче, от такі справи. Пишіть, давайте коментарі. Відповім, чи хтось з цим стикався, чи можна це зробити. Тому що тут прокладочку ми поміняли. Ми думали, що звідси. Все, там поміняна прокладка, все, чики-піки. Знизу теж колечко нові стоять. Сам лично їх ставив. Ну там потікання нема. Капає от именно, именно от бачите, от де зажимаються ці болтики, именно там знизу. Ти даєш сильно газу, там може одна капля падає за там секунд десять. Ну, якщо на великих оборотах. І все. А коли ти культивіруєш, понятно, у тебе тисяча вісімсот, там вісімнадцять тисяч, чи скільки там, тисяча вісімсот, не, вісімнадцять тисяч оборотів. Ну, короче, вот така вот штука. Всем пока. Давайте. Ставим лайки, не забувайте підписуватись. Виручайте, пацани. Бо зараз з механіками проблема. Це раніше було, визвав там пацанів, пацани приїхали, подивились, тут поміняли, все, заплатив гроші. Тут є дві проблеми. Перше, немає денег, ось йде на посівну. Друге, походу, зараз передавати, короче, турбіну, це буде дуже довго, короче, займе дуже довго часу. Лучше от там відкрутити колектора, да, ось до цих пару болтиків. І фу, воно повинно зійти турбіну. Я так думаю, бачите, як воно, вон видно даже, бачите, з, з цієї сторони. Воно випирає прям звідти. Ну, піджати їх, ми пробуємо ключиком, вони піджаті. Значить, там кольцо просівше.